Покажу вам ще американочку одну. Дуже класне планування. Значить, направо є велика кімната. Це як батьківська кімната, свій санвузол і невеличка гардеробна. Великі просторі вікна, що дуже люблю. Напроти також ще одна кімната, розсувна система така. Тут у нас коридорчик, гостьовий санузел. І ще один великий, під велику кутову ванну, велика душова кабіна. Так, далі. Котельня. Ще одна кімната. Вікна виходять у двір. Ну, а це вже сама гостьова. Велика наша кухня-вітальня. Тут у нас буде стояти кухня буквою Г. Тут під віконечко можна поставити красивий стіл з стільцями. Ну і перед ним відділити цю кухонну зону гарним кутовим диванчиком і зробити зону ТВ. Знову ж, подивіться на ці вікна, на цю розсувну систему. І тут ми виходимо на терасу. Тераса у нас величезна, просто величезна. Тут можна і поставити і качельку, і також великий стіл. Отака земелька, дуже гарна американочка. Тому, кого цікавить, телефонуємо. Район Краснодонців. Чекаю вашого дзвінка. Так, ще вам покажу саму територію американки, фасад її, щоб ви бачили білі сірі тона. Бруківочка теж біло-сіра. Так, бачите, тут у нас тераса, про яку я вам говорила. З одної спальні також є вихід на задній дворик. Септик у нас, будинок на електриці. Будинок на електриці. А більш детальна інформація, всі характеристики під цим відео читайте в описі.